Всем привет, я мальчик, і це мій відеоблог. Підписуйтесь на мій канал, я вам покажу язик. <laughs> Що ти робиш, Марк? Марк, не облизуй. Марчик об- <laughs> облизав екран, обслюнявив. О боже, там тече по ньому. Всім доброго ранку в Карпатах, ми п'ємо каву, восстановлюємо свої сили і зараз будемо ще тусуватися по горах, надіюсь, купатись в тому басейні.
Бляха, бляха.
Марчик сьогодні дає нам жизні. До речі, вчора він так знайшов тут курортний роман собі, діваху якусь улибався, і там глазки строїв, моргав. А сьогодні йому, до речі, сім місяців, так що в нього така нуль сім дата. Треба його привітати. Марчик, з святом тебе!
Так, не тримай. Народження народження, Марк. Виставляй.
З місяцем тебе, Марк! З новим місяцем!
Марку Могрич виставляє.
Марк морозиться, Могорич. Мам, виставляй Могорич.
Сьогодні зранку.
<laughs>
Нічого, мама? Тато виставляє Могорич.
Та будь ласка, будь ласка. Тут біля закладу така красота, кругом гори, сосни, природа, річка шумить. Ну взагалі Марчик спить солодко, правда, хоче, щоб я його катав, а тут в принципі немає його по чому катати. От, по цих горбах, пагорбах і минаючи какашки і лайняшки. Танюшка наша вон собирає квіточки, така польова мавка. От, ми навіть суницю були тут знайшли. Якщо вам видно, там вон Танюшик. <laughs> Так, я все, я все, я катаю, бо Марчик на мене відкрив очі і дивиться скоса. Типа, е, батя, типа, ти чо, ти чо халтуриш, чо не катаєш мене? Типа, говори своєю камерою далі, але ти мене катай, продовжай, продовжай. Марк запакувався в шкуру медведя. Це ту, що Андрюха прислав. От. Ми думали, що ми її тільки зимою будемо використовувати, а от пригодилася літом в Карпатах. Покажи, що ти нарвала.
Ромашки. Але мало нарвала. Нарви мені більше. Рука болить.
Танюшка, як твої Карпати?
Привіт, круто. Дуже гарна природа, не шикарно. Просто жити, як то кажуть, в самому лісі, це задоволення получаю. Заклад, ну, мені подобається те, що в них тут є своя форель. Оце да, це свіжа рибка, як то кажуть, точно знаєш, смачненька дуже. Оце заклад, та заклад нормальний, в принципі. Мене саме більше розстроює те, що я в... не можу покупатися. Блін, блін, блін.
В басейні?
Тому що холодно, я дуже-дуже хотіла покупатися в басейні. Це була моя ідея ікс, коли я сюди їхала, що я буду плавати, сонечко, красота така.
То може ще приїдемо?
Ну, в принципі, я не проти, <laughs> просто треба знайти, хто, хто, хто нас завезе. Хто, хто там має машину, хто хоче в Карпати поїхати, ми не проти з вами.
Завезіть, боже. І Марчик не проти.
І Марчик не проти, Марчику теж подобається тут. Він дуже добре тут спить, так що ми, ми тільки за ще раз поїхати в Карпати, бо я дуже хочу поїхати і все-таки покупатися тут.
Ви не повірите, але я все-таки вирішив піти купатись. В Карпатах холодно, а сьогодні взагалі найхолодніший день з того, що ми тут. От, Танюшка там з Марчиком закутані десятьма одіялами, куфайками. Я зараз Марку несу ще тепле, що це воно таке, шкура медведя. От. Я взагалі е, трохи сцикую купатися в холодній воді, і взагалі на морі я дуже рідко купаюся. Ну, тут, будучи в Карпатах і не покупатись, це гріх. От, ми в листопаді чи в жовтні, коли були з Андрюхою, то теж купались, але тоді в нас була медовуха. А зараз я вирішив без медовухи полізти. Нам зараз повинні відкрити басейн і будемо нирять. Ух, свіжо так. А як же пляжний сезон, Ксюха?
Двинуться.
Ксюха, пляжний сезон відміняється, літо відміняється.
Марк, ти як? Марк, тобі не...
Марчик в шапці, в двох капюшонах.
Марк по сезону вчитий.
Це по сезону, це в кого є?
І Влад.
Оп.
Пляжний сезон тобі.
О, у вас такий вообще плед теплий, теплий, теплий.
Та лиця, да.
А звідки у вас цей пледик?
Мама купила.
Прикольний, він оцей дуже теплий такий пледи.
Овечий там. Він тоненький.
Да. Ну, вони полюбе, да, дуже
Овечка тоненька, але
Трохи, трохи зігрівся.
теплий.
дощ моросить.
Да, накрила.
Серйозно?
Да.
Коротше, задача усложнилась, пішов дощ, стало холодно, я тепер уже щось сумніваюся, чи залазить, чи ні.
Ну він казав, що не вміє плавати. О, Влад розминається. <laughs> Влад, ти довше готуєшся, ніж ти.
Йоха, І як?
Отличненько.
Влад жабкою плаває, і мене навчить жабкою. Хоча може по-різному, але мене навчить жабкою.
Постійно мене щастить. То осінь, то холодне літо.
А ми минулого літа теж їздили і теж було холодно.
А, да, то.
По-моєму, ти посинів, якщо я не помиляюсь. Чи то від басейна відливає? О, Боже!
Ти хоч попереджай!
Карась.
Ми тут как би теж є.
Ой, а я на вас попав?
Трохи да.
Та та три.
Чуть-чуть, да?
А не багато.
Коротше, ми все-таки побороли свій страх, чи що воно, навіть не знаю, чи навіть чи страх, чи не страх, але, коротше, ми залізли у воду. Ну, все-таки, як не як червень місяць, то це вам не листопад. Ей, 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 ей. Не бризкайся в камеру. Камера не моя.
Твоя.
Це не моя. Це твоя камера. На дворі я не знаю, яка температура, але в чому фішка, що вода в е, басейні парує.
Слухай, Влад, нам треба закруглятися, как би дощ падає.
От. Тут, значить, тепліше, ніж на дворі в два рази, якщо не більше. Па-бам! Якби ще Танюшку затягнути купатися. Танюшка!
Я розраховувала на тридцять градусів на вулиці.
Ну, конечно, ну, конечно.
Тут так.
Біля будинку взагалі така прикольна територія, можна от погуляти. Оп, переступив через Танюшку. Ну, в принципі, нічого такого. Жінки валяються.
Я не виросту більше.
А, треба переступити назад, бо Танюшка каже, що більше не виросте.
Я ще хотіла хоча б трошки десять сантиметрів, ну хоча б п'ять, ладно.
Ой! Ой, переступив.
Він ти міг бути високим.
Я скажу це.
Танюша буде медитувати у Карпатах. Давай, Танюша, зарядку показуй. Потім в Інстаграм виложиш, а ви підписуйтесь на її Інстаграм, коротше, і подивитесь.
Реклама.
Рекламірую. Ти от робиш. Ну, типа, платна реклама, всі діла.
А скільки тебе коштує реклама?
Бартер, бартер.
Скільки тебе ти кажеш реклама?
Дорого, дорого в мене реклама коштує, Танюшка.
Ну, для мене.
Для тебе, ну розберемося. Танюшку пригріло.
Да, прикольно, тепло так.
Поки Марчик спить, ми вийшли ще пофотографуватись е, біля будиночків, якраз на заході сонця. І я просто не можу стримати, щоб це вам не сказати. Танюшка пішла фоткатися без трусів.
Ой, як негарно.
От правда, Танюшка, як не гарно без трусів оце фотографуватись.
Хто ще без трусів? Я в трусах.
Звісно. Там в коментарях напишуть, зразу знайдуть, побачу, що ти без трусів.
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you
Танечка, що случилось?
Білочка, білочка.
Все, глінтвейн випила і білочка?
Обернись, ну серйозно, диви, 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 білочка. Отам така сидить, бачиш, чорна.
Ви бачите білочку? Я білочку не бачу.
Диви на дерево, на дерево, на дерево, на дерево. Ти бачиш? Та білочка. На друге дерево.
Що там случилось?
Білочка. Ось да.
Я, я ще розумію, якби Марчик так реагував.
На це дерево.
Божечки. Да, да, ёб твою мать, йо, йо.
Вона типу з одного на друге, з другого на третє.
Да, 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 да. І так, підведемо ітоги по цінам і умовам взагалі в цьому закладі, і в наш відпочинок і так далі. Що ми скажемо по цінах? По ціні, ну, трошки дороговато, сімсот гривень за номер.
Дорого.
От,
Коштує він приблизно, я думаю, десь чотириста-п'ятсот. Тобто за нього можна віддати чотириста-п'ятсот, ну не більше, ну не сімсот.
да. От, того року, як ми були, то ми платили чотириста із Андрюхою, от, а цього року вже тут сімсот по кухні.
Угу. Що саме смачне було, це риба. У них є дуже-дуже смачна золота форель, іменно золота. Оце дійсно я зацінила.
Тому якщо будете замовляти рибу, то замовляйте золоту форель і стручкова фасоля.
І стручкова фасоля. Спаржа, спаржа.
Ну і ще, звісно, деруни там прикольні і так далі. Тобто вибір в кухні є дуже великий, дуже насичений, тобто є з чого вибрати. Якщо вам на двох, то при, приблизно вам обійдеться ваш обід чи вечеря
Так, триста гривень.
триста гривень, да.
Ну, кухня теж, не, я б не сказала, що є дешева.
То кухня не дешева, але смачна. Тобто триста гривень пообідать, триста гривень повечерять.
І не беріть тут вівсянки.
<laughs> Да. І не беріть карточку з собою, того що пф, тут немає де розрахуватися і немає банкоматів.
Да, тому треба багато готівки, якщо ви сюди їдете.
Е, у нас закінчилась готівка, і я думаю, завжди в мене є карточка з собою, розрахуюсь або карточка, і карточку не приймають. Ми поїхали в сусіднє село, там був банкомат, а його зірвали і обікрали, коротше. І, і виходить, що в нас залишилось там п'ятдесят гривень і карточка.
Біда. А ми хотіли собі золоту форель купити.
Да, ми хотіли з собою додому ще форельки взяти. Е, далі, по умовам. Умови, в принципі, класні. Сам заклад знаходиться в Карпатах.
В самих горах, в самих горах, іменно в лісі.
Танюшка, да, пісяла по ногах тут. Тут є, <laughs> тут є поруч річка, кругом вас гори, е, бігають е, білочки, да, Танюшка дуже зацінила білочок.
Да, дуже класно. Білочки? <laughs> Да.
І е, по, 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 по обслуговуванні. По обслуговуванні, звісно, раніше було трохи краще, і ми приїхали в дванадцятій годині десь чи в пів першої.
Та, десь так, пів першої навіть.
Кругом селять нібито в дванадцятій годині.
Ну, скільки ми їздили, в принципі, дванадцята година завжди було заселення.
Да. І у Львові завжди в дванадцятій годині селяться. Ми приїжджаємо...
Тут заселення два.
Да, ми приїжджаємо, нам кажуть, що заселення у другій годині, ми з маленькою дитиною, пф,
Ну, було не дуже приємно, бо тому що, в принципі, могли знайти якусь кімнатку, там матері і дитини, вони могли мати за таку ці, за такі ціни і таке, такий сервіс, який в них тут, вони могли мати якусь кімнату, щоб з маленькою дитиною можна було піти погодувати, там, поміняти елементарно памперс дитині.
І покормить, да.
А вони нас завели в ресторан холодний і що в ньому робити?
І, в принципі, тут є один мужичок, який нам відкривав басейн. Він шикарний, питань нема до нього. Він все, що вам треба, він зробить. Ну, дівчатка, звісно, просить щось. Ми попросили, щоб нам включили тепло в кімнаті. Ви батарею відкрутіть, і буде тепло. І пішла.
Відкрутили.
Ми відкрутили, холодно.
Цілий день ми мерзли з Марком.
Ці, поки ми не знайшли того мужика, він сказав: о, так я вам отоплення включу на ваш будинок, і тоді у вас буде тепло в батареях. Тому дівчатка, звісно, могли, можуть трохи пропелер собі в дупі підкрутити, щоб швидше реагувати. Ну, але ні, я правду кажу. Я, по-перше, це не реклама заклада.
Ні, ну да.
По-друге, типу, це просто відгук про наш відпочинок, тому що я даю сто відсотків, що ви багато хто запитаєте, да, де ви їздили, де ви відпочивали і так далі.
Да, це просто відгук наш. Багато хто буде питати. Ну, заклад так нормально розпіарився за рік. І ціни, по-перше, ціну дуже підняв.
Да, заклад розпіарився і ціну підняв.
Тобто ті номери, які минулий рік були стандарт по чотириста, вони собі просто стандарт викреслили, зробили люкс і поставили сімсот гривень. Ну, тобто,
За два дні відпочинку е, десь тут вам два дні плюс-мінус обійдеться вам у дві з половиною-три тисячі гривень.
це ти разом з житлом чи...
Житло, хавка і так далі, тому подібне.
А. То можна і більше, ми, в принципі, <laughs> можна і більше.
Ні, ну да. Можна і більше, звісно. От. Ну, в принципі, ми, ми плануємо ще раз поїхати в Карпати, можливо, не в цей заклад, а в інший.
Можна і п'ять тисяч. Більше якийсь, да.
От, напишіть у коментарях, до речі, можливо, ви якісь знаєте заклади в Славську або поряд.
Ми хочемо дванадцять місяців.
Ну, може, в дванадцять місяців поїдемо, може, ще хтось напише якийсь класний. Щоб був, головне, щоб був басейн, і природа, і гори, Карпати, полонини, всі діла.
Да, пишіть. Да.
Все, всім дякую за перегляд.
Всім пока.
Любим, цілуємо, па-па.